Наказ номер двадцять сім від двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року про закінчення дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. На виконання Закону України про освіту, Закону України про повну загальну середню освіту, положення про загальноосвітній навчальний заклад, на основі відомостей успішності учнів та рішення педагогічної ради номер чотири від двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року наказую. Перше. Перевести до шостого класу тридцять чотири учні п'ятого класу. Друге. За високі досягнення у навчанні нагородити похвальними листами таких учнів: Береста Дениса, Бушка Артема, Голубченка Ярослава, Золотар Катерину, Козаченку Валерію, Кравченку Анастасію, Максименко Крістіну, Маслюк Аліну, Мишеніну Дар'ю, Орла Олександра, Угу Евеліну, Хачатрян Карину, Чупіру Єгора, Шевченка Артема, Шляму Дар'ю. Третє. Перевести до сьомого класу двадцять дев'ять учнів шостого класу. Четверте. За високі досягнення у навчанні нагородити похвальними листами таких учнів: Берестень Поліну, Краснікову Крістіну, Немчинінову Аліну, Орла Дмитра, Підлужну Дарину, Тараненко Маргариту, Удовик Віроніку, Фіщука Дмитра. П'яте. Перевести до восьмого класу двадцять дев'ять учнів сьомого класу. Шосте. За високі досягнення у навчанні нагородити похвальним листом таких учнів: Богданова Ярослава, Густік Кіру, Ковалик Оксану, Краснікова Євгенія, Лущенко Маргариту, Мандач Кіру, Павленко Софію, Копача Матвія, Попову Анастасію, Потапенко Аліну, Коростенка Артема, Черкасенка Дениса, Шкробота Нікіту. Сьоме. Перевести до дев'ятого класу тридцять учнів восьмого класу. Восьме. За високі досягнення у навчанні нагородити похвальним листом таких учнів: Вовченко Єлизавету, Гайдаєнко Поліну, Лізніченка Сергія, Охріменко Анастасію, Пихтіна Руслана, Погорілецьку Анастасію, Терепчук Кіру, Чудіну Галину, Шестопалову Аліну, Шляму Аліну. Дев'яте. Перевести до одинадцятого класу двадцять чотири учні десятого класу. Десяте. За високі досягнення у навчанні нагородити похвальним листом таких учнів: Галагуза Андрія, М'якенького Антона, Сербіна Андрія, тимчасово виконуючий обов'язки директора ліцею Валентина Козубенко.
Дорогі наші діти, вітаємо вас з закінченням навчального року. І для вас цей рік був роком витривалості, тому що ви мужні, ви сильні, ви витримали, ви всі стали відмінниками. Я вас вітаю. Ви молодці, так тримати.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа.